Доброго дня! Я рада новій зустрічі з вами на своїй кухні, на каналі Кухня з кишені і справи домашні. І з вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні зваримо з вами такий суп швидкий, смачний, поживний суп. І все це буде готуватись в одній каструльці, без сковорідок, без зайвого посуду. Що для цього супу нам потрібно? У мене є три картоплини. Вони одна здорова, дві менші. Якщо у вас більша кількість буде, у мене каструлька така на 2,5 літри. Якщо у вас більше, беріть всього більше. Дві перчинки в мене ще є з власного роду, морква одна і одна цибулинка. Це що нам потрібно буде олійка для обсмажування. Оце ця тушонка, яку ми готували разом з вами. Дуже смачна із рульки. Як ми готували рульки, потім у смальці протушковували, оце ця якраз для таких супів оця тушонка і підходить. Є склянка отакої дрібнесенької вермишельки павутинки. Із спецій, що я взяла, чайну ложку солі, чайну ложку сушеного часнику і на кінчику чайної ложечки гіркого перцю. І спецій, оце все, що я взяла. І тепер нам цей суп готується дуже швидко. Ставимо на газ. Ось так. Ставимо на газ каструльку. Це все готується. Півгодини суп ваш буде готовий. Ставимо, наливаємо сюди олійки. Ну, грам 50. Ось так. І нехай вона прогрівається, а ми з вами всі овочі нарізаємо так, як ми завжди нарізаємо, може трішечки дрібніше. За все нарізаємо цибульку, поки олійка нагрівається, а ми Так, олійка підігрілась. Кидаємо цибулю. Просто у каструльку. Роздрібнюємо її тут, щоб вона не була комочком. Тепер прикручуємо трішечки газ, щоб у нас каструльку треба брати з товстим дном. А ще краще в казанку, але в мене такого казанка немає, то в мене буде вона в каструлі. Так, натираю моркву на таку крупну решіточку. Ще не встигла цибулька просмажитись. Бачите, наскільки це швидко? Цибулька не встигла просмажитись, а ми вже з вами морковку натерли.
Раз так швидко, щоб у нас не було затримок, ми ріжемо дрібненько перчик. Так, ось цибулька просмажилась. Нам не треба, щоб вона була коричнева, нам треба, щоб вона була золотисто прозора. Додаємо моркву. І теж просмажуємо декілька хвилиночок, щоб вона видала свій колір, і свій аромат, і свій смак. Самі тим часом нарізаємо картоплю. Картоплю нарізаємо на отакі зовсім, зовсім, зовсім дрібненькі шматочки. Ось така дрібнесенька. Так, у нас якраз підсмажилася морковка, додаємо перчик. Теж буквально декілька хвилиночок. Все, додаємо картоплю. Частенько помішуємо, щоб у нас нічого не пригоріло і не пристало. Ось так. Ось так воно смажиться. Нам треба, щоб все добре просмажилося і картопля стала м'якішою. Це на невеличкому вогні, спеції ми не додаємо. Просто поки що просто отак просмажуємо. Так, картопля теж вона так гарно вже з усіх сторін така прозора стала. Оце нам якраз той отакий колір і такий вигляд. Ой, а як же тільки пахне. Тепер ми додаємо сюди всі спеції. Так, змішуємо ретельно все. Потім уже в кінці ми ще спробуємо, і чого нам буде не вистачати, ми додамо. Так, і тепер додаємо сюди нашу павутинку. І теж добре обсмажуємо. У мене на каналі є суп такий з павутинки. Теж я там показую, що його обсмажувати, він тоді не розкисає, і на другий день вона не робиться така, як каша. Цей супчик не робиться, і така вермишелька, вона не робиться, як каша. Ось дивіться, густенько. Ми повинні її отак всю гарно помішувати, щоб кожна вермишелинка ніби просмажилась і була пропитана жирком.
Так, тепер ми сюди додаємо ось такий, дивіться, ми брали, робили тушонку з вами, дивіться, вона, бачите, вона така волокниста, наче волокно. Оце така тушоночка ми робили з вами. Подивіться на каналі, як у вас є змога зробити, будь ласка, зробіть. Це дуже смачно і дуже корисно для отаких саме ситуацій. Коли немає світла, коли холодильник не працює, а у вас є отака заготовка, ви навіть на хліб намазали чи в картоплю кинули. Отак, 2 столові ложки такої тушонки буде достатньо. Теж змішуємо все, щоб вона розчинилася тут, розтала. Ось дивіться. Ось так виходить. Третя частина, от всього, що ми підсмажили, третя частина в нас вийшла. От. А тепер ми сюди додаємо, я додаю кип'ячену воду. Ви додавайте, яку хочете, але все рівно, щоб водичка була гаряча. Тому що якщо ви залєте зовсім холодною водою, то картопля зробиться дубова. Ось так. Мене якраз розмішуємо. І це цієї кількості якраз вистачило на такий гарний, гарний супчик. Він ще ж в нас розвариться вермішелька. І дивіться, якого вже кольору гарного. Ось так. В кого є зелень, можете додати зелені. В кого зелені немає, він буде дуже смачний і так. Дивіться. Овочі є, вермішелька є, м'яско є. Що ще треба для того, щоб суп був смачний? Тепер накриваємо його кришечкою і залишаємо на самому невеличкому вогні на 10 хвилиночок. Так, прокипіло 10 хвилин. Дивіться, в міру густий. Гляньте. Він більше не загусне. Може на одну там якусь граминочку. А це тому, що ми вермишельку просмажували. Ви подивіться, якого кольору. Тут всього достатньо. І овочі, і м'яско є, і вермишелька є, і колір. І ми не вимазали ніякого посуду більше. Оце в нас єдина каструлька, яка задіяна. Готувався цей суп разом з приготуванням, з тим, що я чистила і складала, 40 хвилин. За 40 хвилин у нас такий смачний суп. Якщо у вас буде більша каструлька, це може бути година. Але все рівно це дуже швидко і дуже економно. Суп з м'ясом – це швидко. І на тому етапі, коли Перед тим, як, після того, як я додала вермишельку, можна було додати столову ложку томатної пасти, хто хотів би, щоб колір був інший. І обсмажити все вже вермишельку і овочі з томатною пастою, а потім доливати води. Але я не захотіла. І тепер на цьому етапі, якщо у вас є зелень, то давайте зелень, петрушка, кріп, що у вас є. Я додавати не буду. Я потім кину декілька кілечок червоного перцю, чоловік мій любить. От і виключаю газ, через хвилиночку буду насипати. Так, супчик наш настоявся. Колір у нього, дивіться, який золотисто гарний. Дивіться, який він на густоту. Трішечки лапшичка, наша вермишелечка така. Вона зовсім, зовсім, зовсім отак набухла. Трішечки отак. І насипаємо тарілочку. Додаємо, так як мій чоловік любить, червоненький перчик. От, подивіться, це просто шедевр. Смачний шедевр. Ось так, дівчатка. Готуйте, радуйте своїх ближніх. І з того мінімуму продуктів, які у вас є, щось придумуйте, щось вигадуйте. Хай вам всім буде добре, хай вам смакує, миру нам і перемоги. Не зробіть кам'яними свої серця. Давайте не будемо подібними до тих диких орків, а залишимося українцями добрими, щедрими, працьовитими, які вірять в Господа, тому що Україна – християнська країна. Притягнули в Україну язичні оці свята, Хеллоуін, Івана Купала. Це язичество, це поклоніння бісам, це ворожба і гадання. І ми маємо те, що маємо, і не знаємо, звідки воно взялося. Християнство з цими святами нічого спільного не має. Будь ласка, бережіть свої серця, бережіть себе, свої сім'ї. Разом до перемоги. Хай Бог благословляє вас, і я благословляю вас. Я вірю, що ми ще зустрінемось з вами на моєму каналі «Кухня з кишені і справи домашні». А з вами, як завжди, була я, Любов. Ось так.